шостого червня під час сесії Чернігівської обласної ради депутати ухвалили рішення про звернення до Президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо негайної заборони діяльності в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. Простіше кажучи, чернігівські депутати направляють до керівництва країни звернення, в якому вимагають у найкоротший термін ухвалити закон, згідно з яким усі можливі прояви російського впливу на релігійну складову України будуть заборонені. Фактично, в разі позитивного рішення за запитом, депутати таким чином впливають і на загострену ситуацію з представниками У П Ц М П, що зараз розвивається в Чернігові та на теренах області.
Проект рішення внесений Юлією Анатоліївною Заїкою про звернення депутатів Чернігівської обласної ради Чернігівської області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо негайної заборони в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. До даного проекту рішення надійшла пропозиція від постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, екології, природокористування та земельних відносин добавити до переліку заборони релігійних організацій Українську православну церкву Московського патріархату.
тридцять три голоси «за», двоє утрималися. Це депутати Колоша Валерій та Яцкова Олена. Решта не голосувала. Рішення прийнято. Депутатське звернення буде направлено до вищого керівництва країни. Загалом же дискусії стосовно заборони діяльності Російської православної церкви в Україні тривають уже кілька років. Активне ж обговорення проблеми та пошук можливих рішень розпочалися з початком повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано одразу кілька проєктів, що передбачають заборону діяльності ер пе це. Їх розгляд розпочався лише у дві тисячі двадцять третьому році.
Є чітка, зрозуміла позиція і позиціонування щодо церкви. І ми розуміємо, що ворогу, ворогу в церкві не місце. Найближчим часом готується централізований законопроект щодо заборони. Мабуть, ми сьогодні не можемо його коментувати, тому що це в процесі ще, ще відбувається.
Відповідно до статті дев'ять пункту один Європейської конвенції з прав людини, кожен має право на свободу думки, совісті та релігії. І водночас у пункті два цієї ж статті зазначено, що свобода сповідувати свою релігію або переконання підлягає лише таким обмеженням, що встановлені законом і є необхідними в демократичному суспільстві, в інтересах громадської безпеки, для охорони публічного порядку, здоров'я чи моралі, для захисту прав і свобод інших осіб. Факт існування на території України храмів, що підпорядковуються Московському патріархату, це питання національної безпеки. Обшуки, проведені у монастирях та єпархіях Московського патріархату різних областей, зокрема в головній святині України Києво-Печерській лаврі, підтвердили співпрацю представників цих установ з Росією та їхню роботу на розкол українського суспільства.
Ми українці, мова, віра, все, що стосується України, то це повинно бути українське. Ніяк російське, а тільки українське. Ми за Україну.
Я негативно ставлюсь. Дійсно, повинна бути наша церква.
Я повністю підтримую П Ц У і згодна з тим, що і е, повинна бути саме наша українська церква.
Негативно. Я більше за нашу українську.
Лучше нашої української церкви, не треба нашої російської церкви, точно. Ми більше ходимо в українську, у нас теж там рядышком церква, туди ходимо з дітьми, і пасочку ходили, тут святили. Росія нам треба. Напала на нас, хай наші гуляють.
Негативно. Ми за українську церкву, за нашу релігію, за наше коріння, за нашу етнічність і за нашу націю.
У нас повинна бути Українська православна церква, і російських храмів на території України не повинно бути.
Низка областей України заборонила на своїй території діяльність У П Ц М П. Водночас у населених пунктах громад області активно триває процес виходу парафій з-під впливу Московського патріархату та їх перехід до Православної церкви України.